Прийшла вже за машиною. Ну що, да почнеться голодні ігри. Бачите, яка в мене засрана тачка. Тому першим ділом ми поїдемо на моєчку і тільки потім поїдемо працювати, тому що до пасажирів в какашках ми не поїдемо. Заїжджаємо спочатку на заправочку, тому що бензинчику немного, а кататися я планую багатесенько. Тому що робимо? Спочатку снідаємо, а потім вже помиємося. Ну що, машинка в мене поснідала, помилась і що? І готова працювати. Я хоч і помилась, але не поснідала, тому я буду голодна їздити. Ну, пізніше, пізніше, а то зараз, поки буду їсти, просплю, проїм всі жирки. Зараз у таку пору року вже дуже неприкольно мити тачку. Чому? Тому що вона висихає дуже довго, і її потрібно дуже ретельно витирати тряпочкою насухо, тряпочка теж холоне, і це дуже неприкольно. Коли було сонечко літом, вона висихає, ти тільки доїхала до міста, де ти будеш її обтирати, вона вже напівсуха. А зараз такий прикол не прокатить. Кефів нема, тому взяла таке замовлення. По голому тарифу двадцять чотири гривні за кілометр, я думаю, це ще й нормально. Тому поїхали. Приїхала я на замовлення, а людини ще нема. Оце я начесала собі. Його замовлення висіло в ефірі досить довго, він трошечки повишав його, ніхто не брав. І вже дійшло до того, що двадцять чотири гривні за кілометр, ефір мовчить, кефів нема, нічого нема. І я вирішила взяти це замовлення, щоб просто здвинутися з міста і переїхати на іншу локацію. І ось я приїхала, а людини нема. Я такого моменту трошечки не розумію, тому що, ну, якщо ви визиваєте давно таксі, тобто ви вже повинні були бути собрані, готові, ви, можливо, кудись вже запізнюєтесь, тому що давно чекаєте. Я приїжджаю, і вже я три хвилини, навіть більше вже, вже чотири хвилини чекаю. Ну, дивно. Ну, все, привезла. Завершуємо. П'ять зірочок. І ви мене спитаєте, чому я поставила п'ять зірочок людині, яку я чекала дуже довго. А я ось що хочу сказати. А тому, що я у людини спитала, чому він запізнився. На що він мені відповів? Він запізнився, тому що у нього дитина а, закрилась з ключем в квартирі, і він їй допомагав. Я думаю, що це поважна причина, тому п'ять зірочок однозначно. У всіх в житті бувають якісь ситуації <laughs> із ряду вон виходящі. Тому будьмо людьми І розуміємо, що таке може статися. Ефір у центрі, це паркова дорога, це ка ве це парковий. Ось такий, ну щось не густо, ну ладно. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що робота не пішла. Ранок, будній день, столиця. Казалось би, да, зараз як начне насипати, як начну баблішка коситься, і весь цей ролик буду про те, яка у мене офігевша каса. І, чесно кажучи, я теж так думала, але ні, таке буває. Ефір повністю мовчить, всі жаліються про те, що замовлень нема, а ті, що є, вони там по сто гривень, у мене бензинова тачка, і тут якби, ну, трошечки не варіант такі малесенькі замовлення катати. Наступне замовлення прилетіло ось таке. Я зараз в центрі, роботи майже нема, тут просто нічого взагалі, ефір мовчить, нічого не капало. І ось мені залетіло по бізнесу. Ну, коротше, я поїхала. Розговорились тільки що з пасажиром на, ну, більш-менш політичні теми, більш-менш у нас з ним е, схожі погляди. І що хочу сказати, тільки що прилетіла мені чаюшечка в сто гривень. Дякую! Він ще й підписався на мій блог в Тіктоці, тому, можливо, він бачить і цей ролик. Тому ще раз дякую! Знаєте, яке саме удачне замовлення? Ні, це не те, що взято по кефам. Це те, що взято до торгового центру тоді, коли ви дуже хочете до туалету. Це саме той випадок. Я стояла фіг знає де, там, де не нікуди взагалі. Ви знаєте, хлопцям там можна хоч за дом став, приткнувся і нормально. А що дівчатам робити? Нічого, тільки шукати якусь кав'ярню, кафешку або торговий центр. І ось нічого не було. І тут сідає до мене пасажирка, у якої замовлення кінечна точка ретровіль. Боже, я так рада була, що чуть не піснула. Але добре, що не піснула, а піснула саме там. Ось такі замовлення. Я знаходжусь десь біля Воздвиженки. І ось що тут капає. Ось це замовлення з коментарем «Перевозка животного, маленька собака». Воно хвилин десять тому також висіло, потім воно пропало, і зараз знову воно висить в ефірі. І я сумнівалася, брати його чи не брати його. О, пропало знову. А потім, коли його забрали, думаю, от блін, чого ж я не взяла? А потім дивлюсь, воно знову висить через десять хвилин. І я думаю, що там водій все ж таки взяв, якийсь водій взяв це замовлення, потім дізнався, яка там собака, і відмовився. І люди знову виклали це замовлення. І ось воно знову пропало. Цікаво, Буде висіти ще раз чи ні, тому що ну зараз нема. Або знову, поки водій не дізнається, що там за сап... О, дивіться, <laughs> ось воно! Воно вже сто шістдесят. Блін, і хочеться, і колиться. І що ж там за цуцик такий? Ну, скоріше за все, скоріше за все, відмовились. О, пропало. Ай, цуцик, не дає людям доїхати до вокзалу. Такс, взяла таке замовлення, перекачусь на Арсенальну. Це там, де Київ Фуд Маркет Пеперс Клаб знаходиться. І звідти з центру вже я бачу, що час пік підходить. Візьму щось жирненьке, сподіваюсь. Якщо не візьму, то скажете, от лахушка. Поїхала. Так, ну що, я вже під'їжджаю і нікого нема. Ну що ж, як обично, будемо чекати. Ой, ви б знали, як я не люблю чекати людей, особливо тоді, коли нема де чекати. Поки я чекаю замовлення, хочу розповісти, на якій машині я таксую. Ця машина не моя. Це я її взяла покататися, попрацювати, скоро буду віддавати. Це Toyota Camry, вона на бензині, вісімнадцятий рік, сімдесятка. Спитаєте мене, чому я таксую на бензині з розходом палива зараз десь дев'ять і п'ять. А тому, що мені дали цю машину не в оренду, і тому мені або у мене своєї тачки нема, мені або брати в оренду машину і платити за це гроші, або тачку на бензині без оренди. Мені здалося, і поки що так і здається, що це вигідніше. Коли я віддам цю машину, то, скоріш за все, я орендую машину вже, звісно, не на бензині, або на гібриді. Той момент, коли я людину чекала десь чотири хвилини, з них три безкоштовні, одна платна, і він вийшов і залишив п'ятдесят гривень чаюхи. А я, коли чекала, думаю, ось він такий, раз такий поганий, що заставив мене чекати його в самий час пік. А потім дає чаюху п'ятдесят гривень, і я така, ай, ладно, почекала і почекала, було і було. <laughs> Завершую. П'ятірочка. Привезла пасажирку з Виноградаря на Поділ. Запаркувалася тут і дивлюсь, що у нас тут по ефіру. Мабуть, вже буду їхати додому, тому що нема в мене вже сил збирати вечірні жирки.
Тут треба або днем відпочивати і вечором до коменди працювати, або з ранку і до вечора попрацювати, і ввечері вже спати і відпочивати. І дивіться, запаркувалася, і тут навпроти мене дівчата танцюють, танцюльки, танцюльки. Хлопчиків не бачу, тому, мабуть, це якісь жіночі танці. Поки там жіночі танці, у мене тут вже майже жіноча робота. Ну що, висадила щойно останнього на сьогодні пасажира і будемо підводити підсумки, але тоді, коли я доберусь додому. Я вже десь біля дому, мені два кілометри їхати. Зараз доїду і все з вами порахуємо. А зараз я наконець-то можу ввімкнути свою музичку і доїхати ці два кілометри під ту музику, яка мені подобається, тому що в мене голова гудить від цього радіо весь день. Я вмикаю радіо, тому що, щоб ні вашим, ні нашим, люди різні, у всіх різні музикальні смаки, і щоб не провокувати на якісь ситуації і не бути напряжною, я вмикаю радіо і так працюю. Але ось ці моменти, коли я залишаюсь в машині одна, коли я доїжджаю вже додому, я вмикаю свою музику, і це справжній кайф і релакс. Ну що, кінець робочого дня, кінець робочої зміни. Я вимучена, я вижата, як той лимончик. Сподіваюсь, не кисленька. Сьогодні у мене було дванадцять замовлень, з них один по болту і одинадцять по уклону. По уклону у мене нуль відсотків комісія, по болту у мене комісія п'ятнадцять відсотків. За рахунок того, що у мене промоакція під шістдесят прийнятих замовлень, п'ятнадцять відсотків комісії. У мене було сьогодні тільки одне замовлення, тому у мене замовлення це підпадає під цю акцію і п'ятнадцять відсотків комісії. Також у мене була чаюха. Чаюха по уклону це було двісті картою і десь там до ста налом. По болту чаюхи не було. Тому які у мене підсумки? По болту у мене двісті одинадцять, по уклону три двісті сім, це з чайовими електронними. Тобто три чотириста вісімнадцять і плюс сто чаюхи налом, три п'ятсот вісімнадцять гривень за дванадцять замовлень. Я вважаю, що це дуже добрий результат. Молодець дівчинка. Середня вартість за кілометр у мене двадцять дев'ять гривень, при умові, що взагалі не було кефів, десь щось там інколи проскакувало, кудись я підпадала, там під один і два, під один Один. Ось тільки було нормальне замовлення, коли в шість вечора трошечки кефу піднялось. А так я вижимала просто із того, що було. Ну, не було, не було замовлень. Е, Сьогодні понеділок, але кажуть, що дитячі канікули почалися, і всі або роз'їхалися, або сидять по домам, гуляють, е, тому що нікуди дитину не треба водити, ні на який кружок, нікуди. Тому на добраніч, я дякую вам за перегляд. Е, Мені потрібно знати, чи буде це актуально, такі ролики надалі. І тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, мені буде дуже приємно, я буду розуміти, що треба продовжувати. Е, Ролик трошечки сирувати, тому що я тільки вчуся. Але якщо це буде комусь потрібно, комусь цікаво, то я буду усовершенствувати свої навики. Тому ще раз дякую і чекатиму від вас фідбеку. Все, цілую! А я пішла відпочивати. Блін, я, я як призрак якийсь. <laughs>